У рулет до яблучок цукор додається, до слив я цукру не додавала. Ну, смакота даю. Ну, трошки пергамент знімається, але трошки так я ножиком ще, ну, сливки де причепились, так, так трошки обрізала. А так можна робити. Можна все робити, якщо дрібніше їх покришити, так взагалі буде красота. Або якби ще хто зробив, так ще було б краще. Ось так.
Так, оце в мене такий рулетик вийшов. Закрутила гаряченьким, хай охолоне. І все, порядок. Кінці вже попшматовувала. Ну, ясне діло, що він <laughs> з яблучками гарніший на вид виходить, але ж а з сливками буде теж смакота. Це дідулі одрізала, тісто виходить пухкесеньке. Оце дуже класний рулет, я вам хочу сказати. Ну, тісто на рулет. Нічого сюди не треба, яйце, цукор, мука і розпушувач, і все. І отаке виходить м'якесеньке, пухкесеньке. Ну, просто клас.